На акцію протесту перед Криворізькою мерією прийшли понад 60 колишніх кіоскерів. Їх зустрів кордон із такої ж кількості правоохоронців.
Мы сегодня четвертый раз пришли на митинг, но никто до сих пор нам не вышел. Я хочу вот посмотреть господину э, нашему мэру в глаза и спросить у него, он будет кормить мою семью?
У нас весь офис увешан дипломами, у нас очень много. Мы были лидерами отрасли, но теперь оказались не нужны, потому что наш бизнес понадобился кому-то другому.
Колишні кіоскери вимагають повернення робочих місць, бо усі ятки з пресою, що належать одному підприємцю, упродовж тижня демонтували, і півтори сотні людей стали безробітними.
У нас убрали киоски незаконно. Э, Даже поубирали те киоски, под которыми у нас есть документы на землю. Они сейчас хотят полностью захватить рынок прессы в городе.
До того ж, скаржиться підприємець, навіть реалізатори, які раніше співпрацювали з його мережею, тепер не хочуть з ним мати справ. А на місці демонтованих газетних кіосків уже з'явилися нові, що належать іншому власнику. Мітингувальники ж, щоб привернути увагу, вирішили не просто стояти біля мерії. Близько 60 кіоскерів блокують дорогу поблизу Криворізького міськвиконкому. Таким чином люди протестують проти незаконного закриття кіосків з пресою. Криворізька влада виявилася закритою для журналістів.
Я начальник районного исполкома, поэтому я тоже ищу эту женщину, тут же ж понимаете, как это все, который вас проведет, который свяжется еще там, с какими-то там своими начальниками.
Так а вы можете нас провести в приемную к мэру?
Нет, не могу, потому что вам не, на- не назначено.
Почему? Програвши суд першої інстанції, власник мережі подав апеляцію. Поки її розглядають, кіоскери погрожують новими перекриттями доріг, причому не лише у Кривому Розі. Мария Вяткина, Андрій Ковбаса, Дніпропетровщина, п'ятий канал.